Добрий день. Я Володимир Маслійчук, доктор історичних наук, доцент кафедри історії Національного університету Києво-Могилянська академія. І зараз ми поговоримо про дві досить значні і важливі купюри, про 5 гривень і 10 гривень, і, власне, ті історичні постаті, ті історичні пам'ятки, що на них зображено. Передусім, коли запроваджувалася грошова реформа, звичайно, йшлося про купюри до певної кількості номіналу. І треба було показати передусім основи українського державотворення. Тобто почати спочатку із князів найвидатніших, звичайно, давньої Русі, Володимир Великий, Хреститель, Ярослав Мудрий, і потім поволі перейти до наступного великого періоду і видатного української історії, українського державотворення. Тобто, передусім, це козацької доби, яка поволі перетече у велике українське національне відродження, пов'язане із генієм Тараса Шевченка. І от 5 і 10 гривень саме і відображають козацький період української історії, для багатьох найзахопливіший період, який має дуже багато прикладів, дуже багато захоплення і дуже багато історичних паралелей. До сьогодні він вважається часто основою українського історичного процесу. На 5 гривнях, звичайно, буде зображений творець української козацької держави, яка в істориків буде називатися по-різному, часто називається Гетьманщиною, хоча це було військо Запорізьке, гетьман Богдан Зиновій Хмельницький. Знову ж таки, ситуація зрозуміла, бо Хмельницький, він, по суті, змінив Східну Європу. Для українців до сьогодні визначається досить високим рейтингом і досить такою легендарною постаттю, що пов'язана з багатьма історіями, переказами, легендами. Але відзначимо, що він те заслужив ще під час свого життя. На реверсі цієї купюри спочатку вирішили зобразити церкву в селі Суботові. Сам Богдан Хмельницький мав маєтність поблизу містечка Чигирина, Суботів, і церква в Суботові була символом українського духу і саме символом Хмельницького, його діяльності. За переказами навіть свого часу один із провідників війська Речі Посполитої Чарнецький вирішив викинути рештки Богдана Хмельницького з цієї церкви, але знову-таки, передусім це символіка Хмельницького і його видатної діяльності. По-різному оцінена І, звичайно, найбільше оцінена творчістю згаданого вже Тараса Шевченка, котрий напише, що стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока. Ото церква Богданова, де Богдан молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Передусім для Шевченка вчинок Хмельницького, що уклав угоду з Московською державою, ну, був дуже негативний і насичений негативними такими конотаціями, хоча при уважному розгляді ми абсолютно зможемо зрозуміти дії цієї визначної постаті. Пізніше, звичайно, реверс купюри змінюється, і малюнок Шевченка цієї церкви, а Шевченко мандрував козацькими місцями, робив замальовки, на сьогодні є відображеним на цій п'ятигривневій купюрі. Чому Богдан Хмельницький? Що це за постать і наскільки вона важлива для розуміння української історії? Річ у тім, що саме Богдан Хмельницький є тією постаттю, про яку багато писали, писатимуть і будуть писати. Він вихідець із родини козацької, власне, можна говорити про його шляхетське коріння, відповідно, народився він, вочевидь, поблизу Чигирина. В молодому віці доволі разом з своїм батьком він вирушив у тривалий похід у війну з Османською імперією. Під час битви під Цецорою в 1620 році він потрапив в полон, а його батько загинув, і це зіграло дуже визначну роль у подальшій історії і в наших уявленнях про українську історію. Перебуваючи у полоні в Османській імперії, Богдан Хмельницький зумів вивчити мову, вочевидь, турецьку, і він вивчив мову кримсько-татарську. Річ у тім, що південні землі України в той час посідало Кримське ханство, беззастережно частина й до сьогодні української історії. Це зіграло дуже важливу роль. Через певний час Богдан Хмельницький був викуплений з полону, ну і він займав певні посади у безпосередньо козацькому війську. Вважається, що він навіть став козацьким полковником і брав участь у дуже багатьох виправах козацьких і мав хороше реноме, але водночас він зазнав великої особистої образи, тому що один із шляхтичів, Даніель Чаплинський, зробив набіг на його хутір, побив його дітей і забрав жінку, з якою Богдан Хмельницький збирався одружитися.
Пізніше скажуть, що Богданом Хмельницьким рухала особиста образа, образа його честі і гідності, бо все-таки забрати жінку, побити дітей, розграбувати хутір, треба було помститися. Якби все це було надто просто. Річ у тім, що великі суперечності в той час супроводжували українську історію, особливо взаємовідносини великого прикордонного соціуму, котрий називається козацтвом, із тогочасною верхівкою Речі Посполитої і прикордонними магнатами на даній території. Ці суперечності вилилися в низку козацьких повстань і, врешті-решт, які були жорстоко придушені, і в 1638 році козакам було заборонено дуже багато всього, зокрема, мати над собою обраного зверхника, здійснювати походи задля здобуття козацького хліба, незрідка із метою сплюндрування причорноморських фортець і вторгнень у Кримське ханство. Козакам було обмежено низку прав, ну і це й призвело до досить істотної напруженості. І хоча після 1638 року, здається, дуже спокійний час для цих теренів, незадоволення повсякчас визрівало саме в цій прикордонній спільноті, яка до всього себе вважала виразником інтересів і православної церкви. Звідки і реверс, і церква в селі Суботові, аби підкреслити оцей захист православного населення і відданість православ'ю Богдана Хмельницького. Богдан Хмельницький вважається чимало що зробив досить вагомого, і про нього існує чимало легенд. Ну, зокрема, те, що він мав дуже хорошу освіту і, відповідно, свого часу, коли для того, аби козакам перегородити дорогу для набігів Османської імперії Кримське ханство, було збудовано по низях Дніпра фортецю Кодак. Староста Конецпольський буцімто разом із сотником Хмельницьким оглядали цю фортецю, яка була побудована завдяки кресленням французьких інженерів за основою новітньої фортифікації. Ну і Конецпольський вражався цією фортецею і буцімто сказав, що вона не є приступною. На що Богдан Хмельницький зграбно відповів: те, що зроблено людськими руками, людськими руками і руйнується. І через рік козаки поруйнували Кодак, але річ не лише в тому. Звичайно, місцеве керівництво Речі Посполитої вважало Хмельницького небезпечним.
Ще раз підкреслюю, постать освічена, яка знає латину, яка популярна серед козацтва. Вочевидь, говорячи сучасною мовою, він харизматичний, що вміє переконати, вміє направити думку в певне русло, вміє захопити маси. З другого боку, звичайно, він буде опозиційним, тому що він несе в собі цю образу. Ну і він має зв'язки певні через знання мови, знання прикордонних звичаїв із Кримським ханством. Ця небезпека спричинила до того, що Хмельницького було заарештовано в Чигирині, і з допомогою своїх друзів і кумів він втік звідти на пониззя Дніпра, де почав збирати козаків, підняв велике повстання, котре врешті-решт і призвело до переможних наслідків і до створення ось цього нового державного організму, держави козацької. Хмельницький виявився великим дипломатом, і це знов-таки величезний плюс. Він чудово розумів помилки попередніх козацьких повстань і розумів, що на прикордонні треба шукати належних союзників. Цих союзників він вбачав передусім у Кримському ханстві. І йому вдалося переконати прикордонних чиновників Кримського ханства, аби не спричинити дипломатичний скандал, підтримати велике козацьке повстання. Дипломатичний хист Хмельницького буде очевидний. Він повсякчас шукає собі союзників, він мислить зовнішньополітичними категоріями, що знову-таки говорить про хист Хмельницького як державного діяча. Спочатку його підтримує прикордонний перекопський бей Тугай-бей, і потім Хмельницького будуть підтримувати ширші татарські сили на чолі із ханом Іслам-Гереєм. Однак не лише це важливо для характеристики Хмельницького. Хмельницький вміло грається на великих соціальних протиріччях і вміло використовує релігійну риторику. До цього часу постать Хмельницького буде дуже суперечливою в сприйнятті сусідів з низки речей. Хмельницький закликає до релігійної війни, що означає знищення унії, тобто союзу православної католицької церкви, творення на їх базі нової уніатської церкви, ну й до знищення інаковірців, що призводить до винищення євреїв, особливо на території правобережних міст. І до цього часу козацька революція – це одна із найбільш трагедійних сторінок єврейського народу. Але поруч із цим Хмельницький прагне створити державний організм. Він є потужним військовим мислителем.
Війська Речі Посполитої відправляються на боротьбу з Хмельницьким, вважаючи це розвагою, що він повторить долю попередніх козацьких ватажків і козацьких повстань. Але так не сталося. Хмельницькому вдалося переконати тих козаків, які йшли з Річчю Посполитою, підтримати саме його. Вміле використання місцевостей і велике селянське повстання завдяки цій риториці звільнення, що зіграло свою роль, призводять до того, що передові загони війська Речі Посполитої будуть розбиті біля Жовтих Вод, а потім блискуче стратегічним ударом з допомогою татарської кінноти під містом Корсунем. Хмельницький з оточенням починає стрімкий рух у бік столиці Речі Посполитої і, звичайно, маючи за собою дуже потужну силу. Власне, йому вдається наблизитися до Поділля й Волині, вислане проти нього військо навіть не може опиратися належним чином і буде розгромлене під Пилявцями. Врешті-решт Хмельницький з військом оточить Львів, візьме з цього міста контрибуцію, аби не руйнувати, ну і подасться аж до Замостя. Тут станеться одна з найбільших загадок історії, хоча яка є поясненою. З одного боку, звичайно, Хмельницький очікує на порозуміння з Річчю Посполитою і з виборами нового короля. Той король, що керував і мав зв'язки з Хмельницьким, Владислав, помирає, постає проблема вибору. Хмельницький жде нового короля, з яким можна вести переговори. Є інший бік, дуже важливий. В нашому уявленні війна – це велика звитяга, але поруч із цим треба визнати, що вона несе великі злигодні, вона несе численні хвороби, проливання крові, велику кількість біженців. І, звичайно, у той час військо Хмельницького певною мірою буде й виснаженим, і якого супроводжують ці численні наслідки війни. Хмельницький урочисто повертається до Києва. Це ще один крок, який ми можемо вважати державотворчим. В'їзд Хмельницького до цього давнього міста символізує, що він робить із цього православного центру практично столицю даного простору, і студенти із Києво-Могилянського колегіуму славлять його як Мойсея. Мойсея, нагадаю, вивів народ ізраїльський із єгипетської неволі, так подібно, як віршується Богдан, вивів народ руський, тобто українців, із ляцької неволі, от його славлять. Хмельницький веде перемовини, але війна з Річчю Посполитою, могутньою державою до певного часу на сході Європи, буде ще тривати І триватиме вона до кінця практично життя Богдана Хмельницького. Богдан Хмельницький чудово розуміє, що, перебуваючи в даному просторі, треба укладати численні політичні угоди, ну і впливати на цей простір. У зв'язку з цим він сватає свого старшого сина Тимоша за доньку молдавського господаря Василя Лупу, Василя Вовка в перекладі нашою мовою, і аби мати вплив на відносини і в Молдові, мати там козацьку підтримку, мати там свої зосередження. Як уже було сказано, Хмельницький укладає угоду з кримським ханом, подібним же чином він укладає угоду із Османською імперією. Повсякчас намагається, попри важкі битви і велику поразку під Берестечком 1651 року, знайти способи порозуміння із Річчю Посполитою, аби ця його новостворена держава вціліла у колотнечі. Від початку своєї великої війни Хмельницький дивиться і на схід. Хмельницький прагне показати, що він потужний православний володар, а на сході є потужне, дуже ізольоване і для багатьох українських мислителів неприйнятне православне Московське царство. Але Хмельницький прагне скооперувати зусилля і звертається до Москви зі своїми посольствами з приводу допомоги у боротьбі із Річчю Посполитою, потужною державою. Врешті-решт, через кілька років йому це вдається, і Земський собор в Москві визнає, що він прийме під свою руку Московська держава Богдана Хмельницького і, відповідно, направить військову допомогу. Для Хмельницького укладання цієї угоди, вочевидь, було непересічним явищем, але не тим, що визначить його подальшу долю, тим більше на прикордоні дає чимало союзників і спроб для майбутнього маневру. Але пізніше цей крок Хмельницького буде поставлений йому на карк, але зовсім не з тієї причини, про яку думав Хмельницький. Уже через кілька років Хмельницький починає шукати угоди зі Швецією, прагне утвердити своє державне утворення от у цьому світі могутніх сусідніх держав. Певною мірою, попри події, що йшли після його смерті, йому вдається це зробити. Завдяки чому? Завдяки в тому числі і своєму вмінню знаходити спільну мову як з старими козацькими прошарками, так і залученням до свого державотворення старої української шляхти, котра має тривалу державотворчу традицію. Тобто Хмельницький – це та постать, яка по суті є Провідною ланкою українського державотворення, хоча б тому, що на даному просторі Східної Європи він творить нову державу, котра засадничо пізніше в нашому уявленні буде пов'язана саме з Україною і саме із нашим сьогоденням. Тобто зображення Хмельницького на 5 гривнях є очевидним і неминучим.